Я насправді дуже люблю користуватись брашем. Це в нас насадочка для створення об'єму, кругла насадка. Що мені подобається, що вони в цій версії зробили її прорезинену, і вона має не видирати нам волосся. І ми зараз це протестуємо на моїй гривці, тому що я хочу її трішечки припідняти. Бачите, щоб вона отак от не висіла. Тому зараз ми це і зробимо. Вдіваємо її. Чікс. Тепер беремо нашу гривку, мій улюблений гребінець, трішечки прочісуємо і припіднімаємо. Поїхали. Так, це так по-модному дівчата роблять. Отак. Так, ну це вже інша справа. Тепер гривка виглядає об'ємно, так, ну прям мені супер подобається. А як вам? Напишіть в коментарях, було краще до чи після. Взагалі, в ідеалі браш використовувати на вологе волосся, і от якщо ви, наприклад, зранку прокинулись, помили голову, і вам треба зробити об'ємну гривку, браш для цього це ідеальний варіант. Це просто мені подобається використовувати її на сухе волосся, і насправді Dyson дозволяє це робити, тому що в ньому достатньо потужності для того, щоб навіть сухе волосся зробити об'ємним.